Поетична симфонія патріотичної та інтимної лірики. З нагоди Міжнародного дня поезії місцевий літератор Ярослав Ткачівський презентував роман у віршах. «Перлини для музи» зібрали понад 200 віршів про величну пісню кохання.
Головними персонажами є співець і муза. А там, де він і вона, там витає неземні почуття, серця на сьомому небі, там кохаються, а з великого кохання народжується янголятка. Тому я слова перлини дарую її величності музі, музі земній, богині, яка надихає на творчість, і дякую Творцеві.
Також письменник презентував лірично-публіцистичну збірку «Озброєний своїм і Божим словом». У 6 розділах літературної праці автор представив читачам буремне десятиліття від початку Євромайдану й до нинішньої українсько-російської війни.
Його поезія, вона відображає оці емоції, які переживають люди, оцей час, який сьогодні тривожить всіх, не тільки Україну, але і весь світ. І весь світ на наш бік став, це означає про те, що треба так боротися і діяти. І сьогодні Всесвітній день поезії дуже важливо мовити про поезію, яка несе інформацію про ті події, які сьогодні відбуваються, які дуже на часі і які потребують широкого розголосу.
Всесвітній день поезії міжнародна спільнота відзначає щороку 21 березня. Зазвичай у цей день поціновувачі ліричного слова декламують вірші улюблених письменників. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.